Я завжди казав з 22-го року, що в них індексується надзвичайне загострення міжнаціональних відносин. Такого не було з 2008-го ні разу, такого спалаху. Воно просто індексується, відкритим текстом несеться. Всі такі, да що він бредить? Крокус Сіті Бас, а зараз у них просто таке несеться в Росії. У них дуже цікаво відбувся, чого не було раніше. Вся маса інших націй Росії, вона себе відділяє від Росії і держави. Тобто вони реально відчувають себе там як от, ну, як ту реально чужинність. Просто якась чужа держава, чужі люди, ну я якось там, і ми існуємо як діаспора, яка абсолютно себе протиставляє всьому. Діаспора, як агентуру засилає в своїх в прокурорських, в ментовських, в суддівських. І він чітко розуміє, я, типу, чувак з діаспори, це мої люди, це моя нація, це мої діти.
Ну, це, як на мене, це трошки поновлення самосвідомості, самоідентифікації.
В тому числі, бо імперія валиться.
Тому що я підозрюю просто, що не всі дагестанці вважають себе росіянами.
Але, да,
Не всі чеченці вважають себе росіянами.
100%. Я більше того скажу, ми та ржем з тіктокерів кадировських, я думаю, вони досить боєздатні. Питання того, а ти поставте себе на місце Кадирова. А нащо Кадирову воювати тут?